Всім доброго здоров'я. Мерседес B180. Що робити, якщо ручник не тримає? Ми вижали повністю ручник, але ручник не тримає. Що ми будемо робити? Ми беремо донкрат, піднімаємо машину. Знімаємо колесо. Для цього нам потрібен ключ балонний або звичайна головка на 17 і вороток. Потім нам потрібен ключ на 13, ключ на 15, торкс Т30, отверточка і поїхали. Переміщаємось сюди, відкрутивши наше колесо. Ми беремо торкс Т30. Ось так він виглядає. Запихаємо. Це я попередньо все попустив, повідкручував, щоб довго не знімати. Так, відкрутили. Добре, поїхали далі. Беремо ключик на 15. Запихаємо сюди. Ключик на 13 беремо, відкручуємо ось оцей болтик. Такий же самий є ось тут в долині. Вони закручують направляючі. Знімаємо наш супорт. Легонько його кладемо десь тут збоку, щоб він нам не мішав. Так, колодочки. Знімаємо колодочки. Акуратненько. Ось так. Легосенько підтискаємо їх. Вибираємо одну. Потім вибираємо другу. Є друга у нас. Дальше. Дальше у нас вступає у силу головка на 16. Вона у нас йде ось тут. Відкручує скобу супорта. Ось відкрутили. Знімаємо Другий відкрутили, знімаємо саму скобу. Далі у нас іде сам диск. Одною рукою не дуже добре. Зняли диск, і що ми бачимо? Бачимо, що у нас колодочки у хорошому стані. Бо тому що ми недавно їх міняли. А чому у нас не тримає ручник? Не тримає, тому що треба підтягнути його. Ми беремо отверточку, звичайну отверточку, довгу бажано, і прокручуємо. Але це діло краще нам робити тоді, коли у нас диск на місці. Тоді ми беремо отверточку, пропихаємо, світимо фонариком туди, у цей отвір, пропихаємо і крутимо. Ми його колодочки розтискаємо. О. І пробуємо. Якщо вони у нас диск у нас крутиться, то значить ще ні. Треба ще трошки. Тут трошки треба погратися з цим. Ну що, в принципі, ситуація у нас понятна. Але бувають випадки, коли розтягуються троси, зношуються тормозні колодки ручника, і тому може не тримати ручник. В нашому випадку це все просто, нам просто треба підтягнути ручник. А в інших випадках буває по-різному. Так що так же само робимо з другою стороною, і буде нам щастя. Всім дякую за перегляд.